Приготували кабачкові котлети, а вони пахнуть м'ясо, бо ми їх приготували із деякими хитростями. Для їх приготування потрібно ось такі інгредієнти. Хоч часник та зелень беремо за бажанням. Ковбаску беремо будь-яку, можна взяти й готове варене м'ясо, а можна замість ковбаси взяти будь-якого твердого сиру. У нас кабачкові котлети, то із кабачка і розпочнемо приготування смакоти. Приготуємо фарш. Усі овочі чистимо та натираємо на терці. Кабачка натираємо на терці із великими отворами. У нас кабачок молоденький, не потрібно його чистити від шкірки, та й насіння не потрібно видаляти, бо у нас його немає. Солимо його ось так, змішуємо і залишаємо на хвилин сім-десять. Нехай він віддасть свій сік. Пізніше ми цей сік з кабачків відтиснемо. Інші овочі чистимо від шкірки і натираємо на терці із малими отворами. Хоч часник можна пропустити через прес, а не любите часник, то й зовсім його не додаєте. Картоплю стремо останньою, просто у цибулю, щоб вона не потемніла. Уже й кабачки пора відтискувати від соку. Відтискуємо їх і додаємо до натертих овочів. Відразу до овочів висипаємо і вівсяні пластівці. У нас вівсяні пластівці швидкого приготування. Нехай вони розбухають та нехай вбирають у себе овочеві соки. Так вівсяні пластівці повинні постояти із овочами хвилин сім-десять.
Тим часом дрібнемо свою улюблену зелень. Ось у нас петрушка, кріп, зелена цибулька. Кількість зелені додаємо у фарш за смаком та за бажанням, та й свої приправи за бажанням додаємо. Ми обов'язково додаємо суміш перців або чорного меленого перцю і додаємо ще солі. Не забуваємо, що у нас кабачки посолені. І все змішуємо, перемішуємо. Щоб краще котлети трималися вкупі, додаємо обов'язково яйце. А щоб пахли м'ясом, додаємо м'ясо чи будь-яку подрібнену ковбасу, а можна й просто додати сиру, а можна й нічого не додавати. І ось фарш уже змішуємо, і він готовий до смаження. Готуємо кабачковий фарш. Формуємо котлети будь-якої форми та величини і виплескуємо їх та паніруємо. Паніруємо будь-чим. Ми паніруємо у пшеничному борошні, хоч можна брати будь-яке борошно. Уже й розігріваємо сковороду. Викладаємо заготовки у розігріту олію і смажимо до золотавої скоринки під кришкою. Смажимо котлетки на середньому вогні. Котлетки ще на сковороді, а вже так апетитно пахнуть, аж слинка тече. А щоб котлети гарно просмажилися, то ми зі сторони на сторону повертаємо їх двічі. Посмажили уже котлети, а так апетитно пахнуть, що, напевне, і у сусідів уже слинка тече. Соковиті, ніжні, а смачні. Підписуйтесь на наш канал. У нас тільки смачні рецепти. Та не забудьте поставити вподобайку, щоб у вас та у нас все було гаразд. А ми знаємо, що все буде добре.
Приготували кабачкові котлети, а вони пахнуть м'ясо. А з чим подати таку смакоту? Із будь-яким соусом чи зі сметаною. Апетитні котлетки, а які ж вони усередині? Смачні котлети, та ще й пахнуть м'ясом. Ммм, яка смакота! І не скажеш, що вони без м'яса. Хто ніколи й не їв такі кабачкові котлети, то їстиме. Добавку просять навіть діти, а дорослі рецепту. Ммм, яка смакота!